Вас вітає Біороза. Розглянемо олію для тіла Rose Original 250 ml. У складі міститься натуральна трояндова вода, олія болгарської троянди, какао, морінги, касторова олія, екстракт з квітів соняшнику, депантенол. Чудова ароматна олія для тіла подарує шкірі гладкість, шовковитість і м'якість завдяки натуральним складовим. Воно благотворно впливає на епідерміс, глибоко насичує його живильними речовинами, делікатно пом'якшує, надає ефект ліфтингу, регенерує пошкоджені клітини, загоює дрібні пошкодження, нормалізує роботу сальних залоз та володіє ніжним і щирим ароматом свіжих пелюсток троянд. Звертайтесь з задоволенням.